Державною нагородою медаллю за військову службу Україні у Вінниці посмертно нагородили оборонця Сергія Бешкарьова. Вінничанин приєднався до Сил оборони ще за часів АТО. Після початку повномасштабного вторгнення знову повернувся до війська. Служив у двадцять четвертому прикордонному загоні. А свій останній бій оборонець прийняв шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
За стійкість, мужність і самовіддану службу батьківщині йому було присвоєно державну нагороду України медаль за військову службу Україні посмертно. І сьогодні ми маємо честь разом з командуванням двадцять четвертого прикордонного загону, а саме полковником Федором Чекіним і підполковником Оленою Воротнюк, від імені українського народу, територіальної громади вручити нагороду батькам Сергія.
Я хочу висловити вам слова вдячності за виховання сина. Герої ніколи не вмирають, вони залишаються, доки ми пам'ятаємо. І Сергій назавжди залишиться в пам'яті і в стінах нашого двадцять четвертого прикордонного загону.